Мої вітання, шановні глядачі і слухачі, в етері програма «Актуальне інтерв'ю». В студії у цій порі для вас працює Ірина Телька. Мейнстрімом останніх днів стала тема централізація коштів громад на військові потреби. Як пояснюють народні депутати, необхідність ухвалення цього рішення на рівні парламенту постала у зв'язку з тим, що очільники місцевих громад, маючи чималий ресурс, а озвучувалась цифра понад двісті мільярдів гривень від надходження так званого військового Пе Де Ф О, скеровували його не на оборону, а здебільшого на соціальні та інфраструктурні проєкти. І е, сьогодні гостем нашого етеру є голова, Миколай, е, голова Стрийської районної ради Михайло Лучечко. <laughs> Вечір добрий.
Добрий вечір.
Ніяк не звикну, <laughs> що Стрийська районна рада. Дуже перепрошую. І, власне, з гостем програми у найближчі двадцять хвилин ми спробуємо обговорити цю важливу тему, а також питання стану готовності об'єктів соціальної інфраструктури до опалювального періоду, тому що, власне, ми заходимо в опалювальний період, а ми знаємо, що минулоріч ми пережили блекаут. Отже, перше питання – це військове Пе Де Ф О. Пане Михайле, ваші колеги з обласної ради не мають одностайного бачення щодо військового Пе Де Ф О. Вони називають, одні називають це крадіжкою фактично місцевих бюджетів, інші ратують за те, що треба всі кошти акумулювати і віддавати на от військові потреби, а бруківка, стадіони і так далі можуть почекати. Яке бачення Стрийської районної ради у цьому питанні? Ну і, власне, ваше особисте, адже ви очільник.
Слава Україні, шановні телеглядачі. Перш за все хотів би зазначити, що направду тему, яку ми сьогодні будемо обговорювати, набрала широке, широке коло дискусій. Дискусії тривають не тільки між головами громад, представниками органів місцевого самоврядування і нашої центральної державної влади, безпосередньо народними депутатами. Також дискусії тривають і між самими головами громад. В одних є військове Пе Де Ф О, в інших немає військового Пе Де Ф О. Я б хотів, я вже знаю, що багато Про це вже говорили і говориться далі, але, можливо, не всі знають, що, що таке Пе Де Фе О і що таке військове Пе Де Фе О. Пе Де Фе О – це по-простому, це податок з доходів фізичних осіб, тобто всі фізичні особи, всі громадяни України, які працевлаштовані, не люблю цього слова, але які офіційно працюють, сплачують відповідний податок. сто процентів цього податку розщеплюється, шістдесят чотири відсотки зараховується в територіальні громади, решта розщеплення йде в обласний бюджет і в державний бюджет України. На превеликий жаль, в бюджет районної ради, бюджет району Пе Де Фе О не зараховується, немає. Відповідно, з двадцять четвертого лютого повномасштабне вторгнення, воєнний стан, повна мобілізація, за різними підрахунками, станом на сьогодні близько в нас мільйона осіб нараховують, наших захисників та захисниць нараховують Збройні Сили України, і заробітня плата наших військових, тобто грошове забезпечення не найменше, я би сказав, я би сказав, на досить такому достатньому рівні, і відсоток Пе Де Фе О, сума, відповідно, збільшилась в рази. Але я б хотів також про, вже не про Де Фе О зараз говорити, про ініціативи, а хотів би почати з дві тисячі двадцять першого року. У нас була прийнята постанова Кабінету міністрів України, я з вашого дозволу зачитаю.
Угу.
Вона також славнозвісна в органах місцевого самоврядування, постанова Кабінету міністрів номер п'ятсот дев'яносто від нуль дев'ятого нуль шостого двадцять першого року про затвердження порядку виконання повноважень Державною казначейською службою в особливому режимі в умовах воєнного стану. Відповідно, четвертого березня двадцять другого року були внесені зміни до цієї постанови. Самі зміни якраз і передбачали, що казначейство може обслуговувати тільки видатки по захищеним статтям.
Я добре пам'ятаю цей період, тому що все призупинилося, фактично жодного фінансування не було.
Тобто, і я, і думаю, ви також, всі ми були впевнені, що наша економіка перейде на військові рейки, але, на жаль, чи на щастя, навіть і не знаю, думаю, що, напевно, на жаль, вона не перейшла, і ми бачимо наслідки. З часом, якщо станом на сьогодні до цієї постанови було внесено близько, близько двадцяти змін. Перші зміни були внесені такі по видатках, це в червні місяці двадцять другого року, коли були дозволені поточні видатки, тоді якраз почалися ямкові ремонти, тоді якраз почалися облаштування об'єктів, дозволили видатки на облаштування об'єктів цивільного захисту, бомбосховища і породили славнозвісні барабани.
Угу.
В наших бомбосховищах, я вже не пригадую, за сімсот чи за дев'ятсот тисяч були придбані барабани там. Ну і останні такі крикущі зміни це були на початку цього року, які дозволили вже і капітальні видатки, і тут вже якраз пішла і бруківка, і стадіони, ну, такі крикущі випадки на всю Україну. Але я хотів би зазначити, що в межах Стрийського району серед чотирнадцяти територіальних громад у нас таких крикущих випадків не було. Так, звичайно, ми бачимо, що облаштовуються наші заклади освіти, заклади охорони здоров'я, також кладеться бруківка, але сказати, що були якісь такі великі корупційні скандали, будівництво стадіонів по дев'яносто, по двісті тисяч, по двісті мільйонів, у нас такого в районі не було. До чого я веду? Я це якраз і зводжу до того, що уряд з одного боку розв'язав таку крикущу проблему, а Верховна Рада зараз десь цим користається і говорить, бачите, бачите, бачите. Але не можна всіх під одну лінійку ставити, адже є направду і добросовісні громади, які повертають своє Пе Де Фе О, не тільки військове, але й інші, і перевищує надходження військового Пе Де Фе О. Чому я вважаю, що дана ініціатива, даний законопроект, він є неправильний? Ну, перш за все, в ньому є норма, яка передбачає, що вилучення коштів з бюджету територіальних громад і зарахування в державний бюджет України з першого жовтня. Направду, в першому читанні даний законопроект, він пройшов перше читання, по скороченій процедурі нашим народним обранцям не вистачило одного голосу, і, відповідно, друге читання і розгляд в цілому буде вже на, на наступній сесії нашого парламенту. Засідання, спілкувався я сьогодні з народними депутатами, цього тижня не передбачено, відповідно, засідання буде в перших числах жовтня. І тут для мене постає запитання, як може бути прийняті зміни в закон орієнтовно четвертого-п'ятого жовтня, а вступати в силу з першого жовтня. Тому для мене це перше, що неправильно. Для мене також є неправильно те, що під військовим Пе Де Фе О багато хто асоціює його з військом Збройними силами України. Насправді до військового Пе Де Фе О зараховується і Де Ес Ен Ес, Державна служба з надзвичайних ситуацій, це є і Служба безпеки України, це є і Національна поліція України. А цей випадок, коли будуть забирати ці кошти, суми там, звичайно, не є такі великі, але для мене це чистої води є грабіж територіальних громад, чого робити в даний час не можна. Я маю, хотів би за, зачитати.
Дивіться, по грабежу ще хотіла би зупинитися, от на вашій тезі ви озвучили.
Ви також сказали про те, що не всі громади, ну, хтось використовує там майже сто відсотків це військове П Д Ф О, ну, майже там, може, там якийсь відсоток і залишає собі, але велику частину, левову частину так званого цього військового П Д Ф О віддає на потреби Збройним силам. Інші якось не зовсім там, можливо, об'єктивно до цього підходять. Тобто ми бачимо, що є такий нерівномірний розподіл. Крім того, в нас є громади, які мають це військове П Д Ф О, і, відповідно, їхні бюджети стали ну просто колосальними. А є такі, що ну, не мають, окрім поліції і рятувальників. І тут виходить теж якби дисбаланс. Тобто одні в, ну, в плюсі, а інші як були, <laughs> то і в мінусі, так і залишились. Можливо, треба якось вирівнювати цю ситуацію.
А так, в мене також є на рахунок, на рахунок цього, в мене є своя точка зору. Я, з вашого дозволу, хотів би зачитати цифри. Є цифри з Департаменту фінансів Львівської обласної військової адміністрації. Це по нашому району зарахування військового П Д Ф О з першого січня двадцять третього року по перше лютого, першого вересня цього року, тобто за вісім місяців. Тут суми, я не всі чотирнадцять громад, а тільки ті, де перевищують одного мільйона гривень. Тростянецька територіальна громада дев'ять з половиною мільйона, Славсько три з половиною мільйона, Грабовецько-Дулібсько два з половиною мільйона, Жидачівська три і сім мільйона, Козівська один і дев'ять мільйона, Миколаївська п'ять і п'ять мільйона, Новороздільська один і три мільйона, Сколе сорок сім мільйонів, Стрий сімдесят дев'ять з половиною мільйона, Моршин сорок чотири мільйона гривень. Повірте мені, бо особисто це питання моніторив і спілкувався з головами громад. Є громади, де навіть більше дали, ніж отримали. Я не будемо конкретизувати, зупинятись на кожній територіальній громаді, але моя все ж таки думка, що оцей законопроект, який скоріше за все переросте в закон, це є все ж таки загроза для децентралізації.
Угу.
Адже, ну, вже неодноразово було сказано, що реформа децентралізації одна з найуспішніших реформ за часів незалежної України. І боюся, що Європейський Союз, наші партнери Сполучені Штати Америки, вони явно не зрадіють від цих ініціатив. Щодо П Д Ф О, яке ви задавали мені запитання, я вважаю, що не тільки військове П Д Ф О, але й все П Д Ф О потрібно, як би то правильно сказати, вирівняти бюджети в межах не тільки Львівської області, нашого району, але й в межах цілої України. Що я маю на увазі? П Д Ф О зараховується за місцем, зараховується в громаду за місцем реєстрації юридичної особи. Я вважаю, що правильно було би вирівняти бюджет і зарахувати дане П Д Ф О за місцем фізичної, юридичної адреси фізичної особи. Для прикладу, Для прикладу, наш, візьмемо, ми сьогодні говоримо про, про наших військових, візьмемо нашу військову частину рідну на, ну, на Яворівщині.
Угу.
Там Пе Де Фе О за інформацією, офіційною інформацією, за дев'ять місяців вісімсот двадцять вісім мільйонів. Я більш ніж впевнений, що ну, сотня і тисячі жителів нашого району проходять військову службу в даній військовій частині. Я вже мовчу про Львів, бо багато в нас військових частин, і військовий приїжджає в відпустку. Він хоче, щоб його, особливо вони приїжджають з зони бойових дій, в кожного з них загострення почуття справедливості, і вони, відповідно, приїжджають, і все ж таки вони хочуть ходити по нормальним тротуарам. Вони хочуть, щоб їхні діти навчалися, ходили в хороші садочки, щоб їхні діти навчались в хороших школах, щоб їхні батьки, не дай Боже, вони, їхні діти лікувались в хороших лікарнях. Я розумію, що в кожній громаді не може бути лікарень, але десь поблизу, щоб ця послуга була наближена до наших громадян. Відповідно, на це все потрібно передбачати кошти. І якщо би був контроль зі сторони уряду, якщо би норми постанови, про які я говорив, десь оце цільово Пе Де Фе О військове використовувати виключно на військових. Ви знаєте, зараз є позиція, є відповідні листи і прохання, звернення від територіальних громад, рішенням сесії приймаються про те, щоб військове Пе Де Фе О зараховувати, не залишати, звичайно, в територіальних громадах, але щоб були зміни на рівні законодавства і вони використовувалися цільово на військо. сімдесят процентів, умовно кажучи, поверталися на військові частини, а тридцять процентів можуть йти на бомбосховище.
Так, власне, таку пропозицію висунула Українська асоціація міст.
Так.
Тобто вони пропонували, щоб це законодавчо закріпити, можливо, це би зняло велику кількість питань. Але в мене у зв'язку з цим, навіть от зараз ви озвучуєте цифри, вони фантастичні. Я, звісно, тішуся за, за цю громаду, хотілося б, щоб це було в тій громаді, де я мешкаю.
Ну, це без... Я люблю Яворівщину, я там проходив військову службу, там чудові люди, але я вважаю, це несправедливо.
Там, де, ну, <laughs> Там, там такі ж українці, там ж такі українці, як і тут. Просто їм більше пощастило в даному випадку. Хоча хто його знає, бо і небезпека, відповідно, зростає в, в енну кількість разів. Але, власне, що я хотіла сказати, що м, от ваші тези, вони якби, ну, мають під собою логіку, а з іншого боку, ти слухаєш народних депутатів, які говорять про те, що, приміром, А, яка би, ну, яке б військове Пе Де Фе О не осідало в тій чи іншій громаді, громада не здатна побудувати, скажімо, завод з виготовлення там патронів або там підприємство з виробництва дронів. Це має бути на рівні держав, держави. Ну, тому що ти розумієш, що це справді це масштаб. Це дуже великі інвестиції, які громад, навіть я не знаю, чи би кілька громад об'єдналися і спромоглися. Мені все-таки здається, що тут треба акумулювати ресурс для того, щоб це побудувати.
Я з вами частково згідний, але ми чомусь Говоримо виключно про територіальні громади, ми забуваємо, що у нас ще є Львівська обласна рада, в якої також осідають кошти від військового Пе Де Ф О. Є Львівська обласна військова адміністрація. Я думаю, на рівні області можна було прийняти програми і ці кошти територіальні громади від військового Пе Де Ф О скеровували би на програму, умовно кажучи, Львівської обласної ради, виконавцем якої була б Львівська обласна військова адміністрація. Це також, про це можна багато, та, про це можна багато дискутувати, але, <clears throat> повторюся, я десь вважаю, уряд це допустив.
Ну от, власне, вже ініціатива є, так?
Верховна Рада хоче зараз оце, замість того, щоб щось запропонувати, просто легше всього взяти і забрати. Але я, направду, хотів би дуже помилятися. Я десь так відчуваю, що ці зміни пройдуть і кошти підуть в державу, і тому, якщо я помиляюся, і це десь обороноздатність нашої країни покращиться, тому можу і помилятися.
Угу. Нас, до речі, зараз в етері дивиться чимало людей, і якщо є питання, ви нас переглядаєте через, зокрема, через соціальну мережу Facebook, ви можете писати ваші запитання, бачення в коментарях. Я озвучу сьогоднішньому гостю нашої програми ваші запитання. Або якщо ви дивитесь нас на Ютубі, також можете ставити там ваші запитання, вони будуть озвучені. Пане Михайле, ви на початку, перед тим, як почали говорити, ви, власне, згадали про урядову постанову, яка була ухвалена в двадцять першому році, але фізично вона була втілена вже в час повномасштабного вторгнення. Власне, коли зупинилось будь-яке фінансування, крім там, ну не знаю, що там, життєво необхідне щось. У зв'язку з цим у мене таке гіпотетичне запитання. Якщо все-таки це військове Пе Де Ф О заберуть в громадах, чи здатні громади вижити? Чи це геть зовсім буде катастрофа?
Громади, звичайно, від того спроможнішими не стануть, громади стануть біднішими, але чи зможуть вижити, я нагадаю, що у нас перші громади в Україні і в Стрийському районі, ну тоді ще був, не був тільки Стрийський район, тоді ще були і Миколаївський район, для прикладу, Тростянецька територіальна громада, вони зароджувались в дві тисячі п'ятнадцятому році і успішно жили до повномасштабного вторгнення. Громади утворені постановою Верховної Ради України і ще у двадцятому році і пережили не один опалювальний сезон, і у двадцять першому році, коли не було таких великих поступлень Пе Де Ф О від військових. Тому я думаю, що громади виживуть, але спроможнішими не стануть, це однозначно.
Ну, тут я погоджуюсь, так, звісно, коли в тебе є додатковий ресурс, ти можеш скерувати їх на розвиткові якісь проєкти, а з іншого боку, якби і війна, і ти розумієш, що видатки, ну, колосальні.
Ну, я повторюсь, я хотів би помилятися.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, тоді ще таке питання, завершуючи, власне, обговорення першої частини сьогоднішніх заявлених тем. Чи буде зі свого боку Стрийська районна рада звертатися до парламенту, з, можливо, з ініціативами, чи до Львівської обласної ради? От ви озвучували пропозицію, та чому б не облаштувати якісь, я не знаю, створення якогось кластеру, де вироблялись би якісь там елементи, чи, чи завод і так далі. Чи будете ви звертатися, чи є ось такі, а може ви вже звернулися?
Ні, ми ще не звернулися, планую завтра звернутися, але, на превеликий жаль, нам фізично не, не виходить скликати позачергову сесію, тому сесійно це рішення, ну, не буде прийнято, але ну, не, якщо не завтра, то до кінця тижня однозначно ми скеруємо відповідні листи. Ну, дай Бог, щоб їх враховували.
<laughs> Ну, все-таки ви представницький орган, <laughs> як би там не було. І друга частина сьогоднішньої теми, заявленої теми, вона дуже важлива, тому що Україна минулоріч в опалювальний сезон пережила блекаут. Ну і, власне, якщо погода буде до нас якби така добра і лояльна, як зараз, то, можливо, тепло продовжиться і початок опалювального сезону відтермінується. Це непогано для нас, але з іншого боку ми розуміємо, що зима, холода, і ніхто не знає, яка буде зима, так? Чи здатні ми пережити, зокрема Стрийщина, чи здатна пережити блекаут номер два, наскільки готові, зокрема, найбільш мене цікавлять, і я думаю, що і слухачів, це об'єкти соціальної інфраструктури, в першу чергу це садочки, школи, лікарні, бо це найбільш важливі критичні такі об'єкти. Чи забезпечені вони вдосталь наявними генераторами, чи, можливо, якимись альтернативними джерелами опалення, щоб от пережити кризові, кризові часи?
Дякую за запитання. Направду хочу сказати, що Стрийська районна рада, як і всі інші районні ради в Україні, ніколи не мали і не мають таких контролюючих чи наглядових функцій, але можу посилатися на інформацію голів територіальних громад, представників територіальних громад про те, що станом на середину вересня була проведена нарада в Стрийській районній військовій адміністрації, де голови громад доповіли про готовність до опалювального сезону на вісімдесят п'ять відсотків від запланованого. Думаю, сьогодні ця цифра вже виросла поза дев'яносто відсотків, але, повторюсь, це за інформацією голів територіальних громад. Роботи, звичайно, проводяться. Повторюсь, у нас в районі чотирнадцять територіальних громад, у нас є сільські, селищні, міські територіальні громади, у нас є особливі територіальні громади, це Сколівщина, там опалення зазвичай твердопаливні котли, опалення зазвичай на дровах. У нас та, та відповідно, перевірка котелень, котлів тривала і триває.
Ну, тому що вони просто розташовуються там в лісі.
Якщо в загальному говорити, то, так як ви вже сказали, минулого року ми були, мали такі блекаути. Я оптимістично настроєний, думаю, що Ми готові, я впевнений, що ми готові. Думаю, гірше не буде, адже, як ви пригадуєте, саме в жовтні місяці почались обстріли нашої енергетичної системи.
Там.
За цей час закуплені, в більшій мірі навіть подаровані генератори із-за кордону. Звичайно, найбільші генератори, такі найпотужніші, стоять в, в лікарнях, в наших медичних закладах, менш потужні в школах, в садочках. І я впевнений, що ми цей, цю зиму повинні пережити з високо піднятою головою. Звичайно, що будуть проблеми, звичайно, що будуть прориви, і зараз тримають, тривають, тривають ремонт тепломереж, але, повторюся, я впевнений, що все в нас має бути добре.
Ну що ж, будемо сподіватися, що, власне, воно так і буде. Наші фактично двадцять хвилин, навіть вже більше, ніж двадцять хвилин, спливають. Але на завершення, користуючись тим, що залишилось буквально пара хвилин, я хочу задати запитання, яке не лежить в контексті сьогоднішніх обговорюваних тем, але, я думаю, воно є не менш цікавим. Ймовірно, це питання стане темою для обговорення інших етерів, але, користуючись зараз нагодою, я б хотіла вам задати. По факту районні ради є суб'єктами політично-господарської діяльності в доволі такому обмеженому полі. Це викликано тим, що законодавчо, можливо, воно не зовсім до кінця врегульовано у зв'язку з реформою децентралізації, яка була проведена. Ну і були такі обговорення ще до того, як втілювалася ця реформа і до утворення громад, що, можливо, з часом районні ради будуть ліквідовані, бо якби немає необхідності в створенні додаткового органу представницького. У зв'язку з тим, у мене питання. Ви молодий політик, чи розглядаєте ви для себе можливість робити в подальшому кар'єру на політичному поприщі?
Дякую за запитання. Направду неочікувано. Я однозначно відповість, дати відповідь на це запитання не можу. В контекст, ну, звичайно, ми чекаємо, коли наступить мир, коли буде наша, звичайно, перемога, і тоді прийдуть вибори. Як ви знаєте, вибори мали бути вже цього року парламентські, на наступний рік плануються президентські вибори, і, можливо, будуть.
Ну, західні партнери, от я сьогодні читала центральні ЗМІ, і західні партнери дуже наполегливо, якби наполягають, <laughs> якщо так можна висловитись, все-таки, що треба вибори провести.
Я також чув запитання, які задавали Володимиру Зеленському, коли він перебував на зустрічі з прем'єр-міністром Канади Джастином Трудо. І я десь не часто погоджуюсь з його думками, але він відповів, що кошти, якщо будуть передбачені на вибори, народ України не зрозуміє, бо тому що в нас є війна. Хоча я думаю, що вибори рано чи скорше все ж таки будуть, але в мене є така велика-велика надія, що в нас після завершення війни народиться нове Нова політична еліта, яка буде формуватися кругом військових, яка буде формуватися з військових і з, з волонтерів. У нас появиться справжнє громадянське суспільство, правова культура, правова свідомість, і ми оберемо достойних і кращих.
Ну, але ви так обережно відійшли від мого запитання. Чи плануєте ви брати участь у політичному житті, можливо, місцевої громади, однієї з, або, можливо, у вас є бачення піти в, там, в обласну раду?
Ну, я не, не те, що обходжу, я просто насправді зараз не знаю, коли хоча б почнеться політичний процес, тоді будемо, будемо бачити, як воно буде.
Добре, задам це питання згодом.
Дякую.
Наразі дякую нашому гостю. Нагадую, що гостем сьогоднішнього етеру був голова Стрийської районної ради Михайло Лучечко. Ми обговорювали дві важливі теми. Це тема щодо військового Пе Де Ф О і тема щодо підготовки, стану підготовки громад до початку опалювального сезону. Дякую за те, що ви прийшли, що поспілкувалися, ну і за відповіді, які ви надали.
Дякую, дякую за запрошення.
Сподіваюся, що це, це ваш, до речі, перший візит в студію, але, сподіваюся, не останній.
Дякую.
<laughs> Бо, як з'ясувалося, є відкриті питання.
Дякую, я також. Також сподіваюся.
Час етерний добігає завершення. Всім дякую, хто залишався з нами на, на хвилі, хто нас дивився, хто слухав. Слідкуйте за анонсами, далі буде.